Друзі, я вас вітаю і запрошую до мене на такий смішний обід. Ну, бо це обід, зараз 13:20. Надумала я зварити картоплі в мундірах. Вон, бачите, там ще пару лежить, три штучки. Вчора я купила оселедець оцей Матіас. Один я вчора з'їла, маленькі вони. А це взяла з цибулі, накришила, олійки, оцту. Зробила такий соус, замішала, постояло трошки. Думаю, звару картоплі. Давно я не варила в мундірах картоплі. Аж слину ковтаю. <laughs> Смішна, правда ж? Ну, таке мені захотілося. Тож зараз буду їсти просту страву, картопля в мундірах і оселедчик. Тож побажайте мені смачного. Я, мабуть, щось таки не розумію у цьому світі довго живучи. Події я досліджувати вмію, та от газети в руки беручи, щось йде не так, не так, як мало б бути, бо ж хочеться, щоб радість скрізь цвіла, і про війну ну хоч на мить забути, щоб не було біди та лиха й зла. Ну а події про війну і горе, про зраду, підлість, віковічне зло, і сліз гірких пролите ціле море. Життя в нас не по тих стежках пішло. І що робити, що його робити, як ти ніхто не при ділах, та й все. І ти словами хочеш світ змінити, тебе піщинку вітер несе, а ти летиш та хочеш щось сказати, ту правду віковічну донести. Ну, а тебе ніхто й не хоче знати, не хоче слухати і навіть поруч йти. Таке життя. І що його робити, як в тебе зброя – це лише слова? Як ти не можеш світ оцей змінити, хоч мудрість є і світла голова. Вірш Надії Красоткіної. Оце в'яжу пояс для нашого захисника. І в голові ось точно такі думки. Поможи нам, Боже. Друзі, зараз сьогодні субота, 18:26. Я сьогодні виставляла відео вам, і там мій пояс ще не був завершений. І от я взяла за мету, щоб його сьогодні дов'язати.
Це мій 23-й пояс, він восьмий в цьому році. І в'язаний він не для тих волонтерів, що я в'язала, а мене попросили зв'язати для нашого захисника. І в'язала я його зі своєї ниточки. Я вже казала в тому відео, але зараз повторюся. Ось таку ниточку, це наша українська вовна. Мені була дарувала Оля Матерна. Тут 80% вовни і 20% чи то там поліакрил, чи поліестер, щось там. Але я ще захотіла додати ниточку Марсу. Це в мене основний такий колір соломи. Але я засумнівалася, чи мені вистачить. Можливо, я й добре зробила, що я додала ще якогось кольору. І я ось тут вставляла ось таку ще ниточку. Це ця сама ниточка, тільки ось такого якогось зеленкуватого кольору, а це колір асфальт. Це в мене залишок цей асфальту, а та ніби ще є. У мене її було багато. Колись я в Олі була купувала, бо вона купувала бабінами, і я в неї була відкупила, в'язала для наших захисників шкарпетки і навіть передавала дівчатам, там група з Фейсбуку, десь в Миколаївську область я передавала, пам'ятаю, 700 грам, щоб вони в'язали так, на шкарпетки. Так от хочу показати, дивіться, на цей пояс я набрала 164 петлі, бо мені потрібно було на об'єм талії, ну, талія, не талія, ну, <laughs> на об'єм 105 см. В'язала я резиночкою 2х2, як завжди. Бачите, ось тут я робила хеліксом такі смужечки, через рядочок в'язала, і той темненький використала. Тут в'язала хеліксом, а потім смужечку вставила. Що я вам хочу розказати? На цьому поясі мене, як це, осінила думка. Я завжди, як закривала, я закривала або виворотніми, або лицьовими петлями. А сьогодні зранку я, проснувшись, побачила відео Валі з каналу Житейське в'язання та вишивка з Валентиною. Вона показувала майстер-клас на такий жовтенький світерочок легенький. І там вона, люди, показувала, як вона закриває. Я знаю, що я багато не знаю дечого, Я побачила, що вона, як закриває от резинку, то вона як лицьова закриває її як лицьовою, а як виворотня, то й виворотньою. І ось я тут навіть, де я середній, я вже таке використовувала. Ну, це ж нічого там складного нема. І ось тут понизу, дівчата, я теж використовувала. Подивіться, як відрізняється, як цікаво. Зовсім не такий вигляд. Тут я в кількох вже використовувала оці укорочені ряди, тут гарненько так. А раніше я ж робила то по 4, то по 3 закривала. Воно там такими зубчиками було. То я думаю, диви, вік живи і вік учись, і казав, дурним помреш. От воно ж зовсім по-іншому виглядає, якщо тут де лицьові ти закриваєш лицьовою, а тут виворітньою. То дякую, Валя, я знаю, що ти мене дивишся, дякую тобі за той майстер-клас. Я там собі для себе почерпнула і ось використала навіть. Ви уявляєте? Чудеса в решеті, чесне слово. Зробила я там отвори і зв'язала гачком такий шнурочок. Я не знаю, чи цей товариш буде ним користуватись, але я таке зробила, бо я думаю, що, можливо, його, якщо зав'язати, то воно буде краще фіксуватися. Ну, от таке. Симпатичний цей пояс вийшов, слава Богу, що я його зв'язала, бо я вже переживаю, думаю, вже й тепло буде, а я, ну, мені пізно сказали, я почала його коли? Вівторок я почала його в'язати, але, ну, як я вже розказувала, як я приходжу після роботи, то я нічого не хочу робити, ні в'язати, нічого, я просто падаю, як муха. А це я так добре вчора пов'язала його, добре пов'язала, а сьогодні то взагалі ударно. І я щаслива, бо в мене є готова робота. Я вже жінкам сказала, сьогодні була на службі, що кажу, я вже зараз піду і дов'яжу його, щоб передати, щоб людина ще могла покористуватися, бо ну, вже наче тепло йде. Але це таке, вночі все рівно десь холодно. Отож, слава Богу, я дов'язала. Ура! Можете мене привітати.
Wow!
Дорогі мої глядачі, я ще хочу з вами поділитися такою великою радістю. П'ятницю я на роботі і приходить мені повідомлення від Нової пошти, що треба отримати посилку.
І там вказано прізвище, ім'я, не знаю такої людини. Після роботи пішла, я забрала, ну і, звичайно, я дівчатам своїм показала, вернулася, бо там в мене був ще час. А зараз я хочу з вами поділитися, показати, яку красоту я отримала. Подивіться, яка гарна коробка велика, дуже гарна. Так що зараз будемо дивитися. Найперше, що мене вразило, пакування. Ну, вміють же ж дівчата зразу задати якийсь настрій. Подивіться, яким папером воно тут все накрито. Скажу я вам, що ця посилочка прийшла від Наталі з Дніпра. Подивимось, що там за красота. Там, звичайно, красота і креативність. Це ж треба так вміти, я так не вмію. Я недавно теж відсилала посилку, але я просто склала, ну да, написала я там лист, <laughs> ну не замотувала, тут так гарно, зараз побачите. Щось я повернула його не тим боком. Ну, звичайно, воно тут не так лежало, бо я вже ж його виймала. Ну, добре, давайте вже подивимося, що тут є підряд. Ось така листівочка з побажаннями споку та гармонії вашій оселі. Я вам, Наталю, дуже дякую. Нам це всім зараз потрібно, і спокій, і гармонія. Дякую. Ось такий чай. Пекой, Блек цейлонський чай. Зараз я там викладу. Мені здається, що воно було запаковане в якомусь пакуночку. Зараз я знайду. Наталочко, ви мене вибачте, воно, мені здається, що було в якомусь пакуночку, але я зараз вже не знайду. То я так покажу, що це чорний цейлонський чай. Дякую, це щось таке дуже гарне, гарне. І ось тут презент зі Львова, шоколад з передбаченнями. Уявляєте? Оце то да. То я вже так виклала його, та й буду далі доставати. Дівчатка, в цій листівочці вкладена така записочка для мене, в якій Наталя Дякую за участь в різдвяних зустрічах і за вклад у наближення нашої перемоги. Дякую, Наталю. Ваш подарунок мене дуже потішив. Ви знаєте, що в моєму віці вже хочеться якоїсь більше радості, а не нервів. Я вам дуже щиро дякую. Я навіть не очікувала, бо дівчата там нав'язали дійсно різної краси, а я якось в одному напрямку працюю. Але я думаю, що скоро буде можливість щось пов'язати і для себе, і для онуків. Дякую вам за подарунок. Отож, дівчатка, вибачайте, но на роботі з колегами ми вже відкрили. Тут краса з нами та навколо нас. Щиро дякую. Тут живильний крем для рук, милко таке пахнюче. Так, це що, дівчатка? Це якась маска чи що? Проти целюлоз... Ой, <laughs> не поняла, що за маска. Якась маска, дівчата, я прочитаю. Целюлозе маск пак. Треба буде подивитися, що це за маска. Ага. Екстракт троянди допомагає зберегти втомлену шкіру. Дякую, що дбаєте <laughs> за мою шкіру. Яка краса. Дійсно, що краса. А оця краса – це для мого квітника. Матіола. Люблю, як вона пахне. Космея і низькорослі чорнобривці болеро. Дякую. В цьому пакуночку дрібнички, но якось він на дрібнички там не похожий, бо там щось багато. Відкриємо, подивимося. Нічого собі дрібнички, я вам скажу. Ось така сумочка. Я так думаю, що вона може бути як проектна сумочка. Така вона з якогось такого матеріалу, як шкіра, чи це шкірозамінник. Так, оце я вже дослідила, що це папір для нотаток. Ось, подивіться, які гарні гудзики різнокольорові, дитячі гудзички. І ось набір ось таких спиць. 80 сантиметрів тут тросик і 3,5, 4,5 І 4. Дякую, Наталю. Наталя бачила, що в мене зламались спиці, коли я пояса в'язала. Дякую вам, Наталю. Оце я вже багачка буду. Якої повно красоти. Дивимося далі. Ще один такий великий пакетик від Починь. Зараз подивимось. Дівчатка, я перепрошую, що я так знімаю. Просто в мене нема тримача для телефона, і я знімаю з рук. Отож, як є, вибачайте, зараз будемо дивитися. А в тому пакуночку були ось такі кухонні рушнички, бачите? Три. З квіточками такими і суничками. Ось такі знаряддя праці, як для мене сільської людини. І ось такі теж біленькі квіточки. І така чарівна чашечка. Я так мріяла про таку чашку, коли в дівчат бачила, що щось таке з нитками. Вже думала піти, в нас там є таке, що наносять візерунки різні. Трохи замотався. <laughs> Оце то да. Оце то <laughs> класна кружка. Дякую. От такої в мене ще точно не було. Дівчата, я тішусь, як мала дитина. Дякую, Наталю. Дивимося далі. Побалуй ніжки. Подивимось. А в цьому пакетику моточок пряжі Socks Yarn від Avanti Yarn шкарпеткової для таких гарненьких, веселеньких жіночих шкарпеточок. Дякую щиро, Наталю, дуже дякую. А в цьому пакетику щось для котиків ЗСУ. А подивіться, дівчата, яка чудова ниточка. 4 бунтики ось такої ніжної якоїсь чи салатової, чи оливкової ниточки. Подивіться, яка вона тут. Прямо видно, що там якийсь такий ворсик є. І тут є записочка. Вітаю! У складі цих бунтиків верблюд, який дуже добре тримає тепло на пояси нашим котикам. Звичайно, Наталю, це піде на пояси нашим котикам. Я щиро-щиро дякую. Такого я ще не в'язала, ніколи в руках не тримала. Потім роздивлюсь добре. Зараз хочу все показати, що ви мені надіслали.
А ще, дівчата, ось тут в цьому пакунку є 5 ось таких бунтиків. Я не знаю, що це, бо я не дуже розбираюся. Можливо, це твіт, ну, я не знаю. Може, хтось мені підкаже. Ну, вам так на телефон, я бачу, то трошки як то не так передає. Воно таке гарне, більше до вишневого такого, а тут більше я бачу, як то синім віддає. Ну, є там воно, але не настільки. Тут написано: з цих бунтиків я впевнена, що ви зробите для себе красу. Як тільки у мене появиться час, звичайно, я щось постараюся зв'язати для себе. От і повністю я вже розпечатала всі мої торбиночки, де що лежало. Подивіться, яке багатство. Це не подарунок, це якийсь скарб. Пані Наталю, я вам щиро дякую. Дай вам Боже здоров'я і всього, що ви тільки собі бажаєте. Ще раз ось так я вам покажу, люди добрі, скільки я отримала різної красоти. Уявляєте? Ой, я ж, <laughs> в мене слів нема. Дякую, дякую, дякую.
Goodbye.